Друзі, всім привіт, всіх вітаю! З вами Руслан, ви на каналі РусяГрай. І сьогодні черговий випуск планів розробників. Покажу вам, що вдалося зібрати з того, що показували розробники до майбутнього оновлення, яке вже буде незабаром. Тобто, які зміни нас очікують? Ну, зміни, контент, скоріше контент, який у нас буде. Ну і трошки по змінах. Далі все самі побачите. Так, для початку хотів вам нагадати дорожню карту на кінець цього року, 25-го року, квартал 4. Як ми бачимо, у нас повинні з'явитись нові неігрові персонажі під назвою Дикі мисливці, Wild Hunters, якщо англійською в оригіналі. Ось, я так розумію, там будуть такі якісь, не знаю, <laughs> луками зі списами бігати, але у відповідному одязі, там зі шкір тварин, ну таке щось дике і неприручене. <clears throat> Де вони будуть? Ну, мабуть, по лісах будуть ховатись, скоріш за все. По лісах, в якихось глушинах. Подивимось. Так, переробка інвентарю. Щось там вони переробляють. Нічого за це особливо. Ну, хіба що, може, згадували це в щоденниках розробників щотижня вони, які викладали раніше. Ось, то там трошки про це згадувалось. Але якоїсь конкретики не було. Не було. Ось, нова зброя. Є нова зброя, буде, подивимось далі. Нові предмети також подивимось та багато іншого. Ну, якщо це багато іншого, то теж ми це подивимось. <clears throat> Добре, поїхали. Що перше? Отже, друзі, як ви вже могли здогадатись, це нас очікує для жіночих персонажів ось така от, як її назвати, латексна спідниця, ну щось таке. Різних кольорів. Плюс, я так розумію, ми можемо і в свій колір фарбувати. <clears throat> Без проблем це все діло. Ось таке. Ану, признавайтесь, чекали на таке? Поки пишете, поїхали далі дивитись.
Поїхали дивитись далі. Так. Чекає нас ось такий ніж з компасом і з кресалом. Бачите, компас буде у нас тут розташований. Кресало біля вістря самого ножа. <clears throat> Дістали, запалили, все, пожежу зробили і пішли. Так, це є. Поїхали далі. Що це у нас таке? Це я вже вам показував. Зараз ви повторно дехто подивитесь. Так, це, як бачите, це у нас анонс нового транспорту був в грі. Це у нас буде ось такий мотоцикл з коляскою. Мотоцикл з коляскою. Ось так от буде сидіти ваш персонаж. Ну, не персонаж, а ваш тіммейт. Бачите? Ну, це щоб йому зручно було виходити з коляски одразу. Як він сів, так він і виходити і буде. Ось, кріплення є для кулемета. Тут я бачу М249, але, можливо, і РПК можна присобачити туди, прикріпити. Так, що ще вам показати щодо цього транспорту? Це у нас була така ось анімація, яка нас чекає разом з цим транспортом. Ось бачите, як ми будемо пересідати з одного сидіння на інше і потім вилазити звідси. Ось якось так. Так, далі. Це у нас нова зброя. Томмі Ган. Пістолет-кулемет Томмі, да? Прямо з мафії, свіженький, навіть ще фарба не облізла. Так. Це такий був його вигляд. Томпсона. Submachine Gun. Пістолет-кулемет Томпсона. Ось такий він у нас буде мати вигляд.
Так, не знаю, які тут будуть у нього набої. Чи буде сумісний його магазин з барабанним магазином РПК, це все ми подивимось. Це все ми подивимось згодом. Чи можна буде сюди втулити якийсь глушничок, хіба що саморобний точно. Так, далі. Дивимось далі. Показали фак і пішли. І пішли. Так, щодо цього відео, друзі, розкажу вам. Ну, хто помітив, хто ні. Бачите, після того, як гравець вистрілив зомбаку в ногу, вона почала повільніше йти. Тобто нас чекають нові анімації рухів самих зомбаків, і я так розумію, і ботів також. Давайте трошки тихіше, бо оре, капець. Отже, це була анімація одного з ботів, який тримає лук. Ну, я гадаю, йому не вистачає тут тільки почухати собі зад, ну він наче його чухає, ось тут, бачите? Наче його чухає, бо поки чекає нас, йому треба чимось зайнятися. Правильно, оглядається щось там. Ну, коротше, якось так. Якось так. Це стосовно ботів з луками. Давайте глянемо далі. Бот зі списом. Теж дуже цікава анімація, буде на що подивитись нам, коли ми їх зустрінемо.
Вже не так буде сумно і нудно дивитись на просто стоячі тіла. А вони щось наче будуть ще й витворяти. Щось будуть наче ще й витворяти. Так, дивимось далі. Що це у нас? Повертається надувний човен. Надувний човен повертається до нас в гру. Так, ось такий скрін нам розробники показали. Ось таке відео можемо глянути теж. Так, ну, в принципі, вражаюче виглядає. Прикольна штука, а ще вона буде прикольною, знаєте чому? Тому що її можна буде скласти. Скласти і розкласти. Тільки у мене от єдине питання – двигун. Двигун, як сюди вміщається цей двигун? Чи його під руку носити? В одній руці буде сумка, під рукою в іншій буде цей двигун. Особливо оці весла теж, ну, якось вони не виглядають розкладними. Судячи зі скріншота, розкладними вони не виглядають. Ну, це таке. Це я вже придираюсь. Все, давайте будемо оптимістами, <laughs> будемо вірити їм, що все у них вийде. Так, далі. Далі у нас, друзі, трохи еротики. Ну, і це вже я буду на цьому, в принципі, закінчувати. Як ви бачите, завезуть нам розробники пілотки. Пілотки. Зрозуміло, да? Пілотки. Ось такі вони будуть мати вигляд. Ось такі різнокольорова їх гамма. Так що, якось так. Чекаю, знову ж таки, на ваші коментарі. Чи це були ваші найліпші побажання в цій грі, щоб розробники це все поводили, особливо пілотки і спідниці. Ось. Ну, а поки писатимете, то до нових зустрічей. На цьому у мене все. Думайте над цим, живіть з цим, спіть з цим. І не втрачайте надію, що гра все ж таки поверне правильне русло і все буде добре зі SCUM. Все, давайте, не хворійте, все у нас буде добре. Бувайте, па-па, до нових зустрічей.